Ми, бійці реактивно-артилерійської батареї 33-го окремого штурмового полку, хочемо звернутися з проханням до підписників каналу Сергія Шелудька зібрати нам кошти на посилений пікап та реактивну установку на нього. Це дозволить нам динамічно виконувати завдання на Сумському напрямку та берегти життя особового складу. Всім, хто долучиться, завчасно дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Класне небо, да?
Ага.
Кажи всім привітос.
Всім привітос.
Так що, друзяшки, всім доброго вечора. Слава Україні! З вами Назаревич і я, Сергій Шелудько, і його почти вже суха картопля. Так що, друзяки, хто там писав, що венета це гамно, а не картопля, скажу вам, нам дуже подобається. Хтось написав, що вона кормова, хтось написав, комусь дуже смачна. Для нас вона дуже смачна, і навіть вчора ми цю молоду картоплю різали пополам, ложили сальце і робили такі, ну, кораблики робляться з парусом, з цибулькою і сальцем, але ми такі робили картоплю таку із цибулькою і сальцем, тобто почеревинкою. Так що в прошлий раз ми копали венету. Венета дуже-дуже-дуже смачна. У кожному кущі у нас була середня кількість по 10 штук. Люди написали, що це не результат, це дуже-дуже мало. Але з другої сторони, я рахую, що треба ще рахувати і вагу. От, хоч я зразу сказав, що в принципі це не перша репродукція, тому що кількість повинна бути більша, але деякі люди написали, що венета не дає таку кількість плодів, як дають інші там сорти картоплі, але є зав'язі були, не знаю, наскільки вони ще там виростуть, хоч ще їй стояти, ну ще місяць стояти, якщо не більше, да? Тобто десь в 20-х числах серпня будемо копати картоплю, і це в нас вона більш відноситься, мабуть, до середньостиглих сортів. Якщо знаєте, друзі, напишіть. А ми на даний момент зараз з Назаревичем будемо копати наступний сорт, який ми купували у Маланці. І це називається Гала. Так що є в нас і Сорая, вони теж, в принципі, що Сорая, що Гала, в принципі, такі середньостиглі сорти. Не такі, звісно, як Рів'єра, з якою нас дрюкнули, і вона зовсім не Рів'єра. Ну, але будемо, ну, ми привикли довіряти і будемо зараз пробувати копати картоплю. Викопаємо пробних 3 кущі, от, для того, щоб вже Ті люди, які чекають, вже побачили результат цієї картоплі. Ну а потім підемо з Назаром, накопаємо там відро картоплі. То є, що типу, була рання рів'єра, ну то не рів'єра. Кажуть, що не рів'єра. Але це так само, як і по венеті людина пише, венета не жовта, венета не шершава, венета не кругленька, венета довгенька і гладенька. Ну, бачите, от людині продали, і вона відштовхується від того, яку їй картоплю продали, і вона для нього подобається, і хороший результат. Так що є такі моменти в такому бізнесі, тут можна дрюкнути, тому що тут, ну, реально не завжди можна оприділитися, що ж то за сорт, якщо ти його ніколи в житті не бачив. Так що зараз йдемо і заснімемо. Ну що, погнали, братанчик, да? Шелудько взяв саме здорове відро красиве. Думаю, ми зараз викопаємо три куща і подивимося, яка там кількість. А тут заодно я подивився, що тут у нас Надежда Анатоліївни. Опачки. Перчик зелененький, цвіте, якийсь довгенький, не знаю, синенький. І помідори. Помідори, кстати, вже на відкритому ґрунті. Навіть у нас вже попадають помідори. Да? Огірків поки хватає. В принципі, ми Надежді Анатоліївні поставили бочку з теплою водою, о, щоб поливала. Тобто вона чи полива, чи не полива, але огірки є. Так що ми зробили все можливе для того, щоб вони були. Але на даний момент. О, кстати, диви, там вже є помідори. Ти бачив? Бачив чи ні?
У мене теж вже є.
Ти бачив? А я й не бачив, що у нас вже на городі є помідори. А тут ось другий, бачиш, друга посадка огірків по-новому пішла. О, воно, диви, точно є вже помідори. Ось о, є помідорчики. Серега може навіть з'їсти, бачите? Таке. А вони найдобріші, навіть смак, коли ти на городі їси, він реально добрий. Я думаю, що мене ті люди, які в селі, поймуть, особливо коли ти от пасеш череду там, чи щось на полі там робиш, і коли ти їси помідора, він зовсім не такий, як на цьому, на як його, на столі. Так що бачили? Перший помідор в тьощі вкрав. Смакота. Так що, друзяшка, а також не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат. Ми не перестаємо займатися тим, чим і займалися. З часом я вам розповів, чому ми не проводимо прямі ефіри, але вони, я думаю, що в майбутньому будуть. Але збори ми не зупиняємо. Ми далі працюємо по шуруповерту, цьому, по гайковерту і донкрату питання закрите, але ми далі рухаємося. Я думаю, що закриємо питання по ремонтам і розпочнемо, я думаю, десь в кінці цієї неділі допомагати одній цікавій бригаді. Ми вже з ними працювали, вони зараз просто перейшли в інший підрозділ, і їм потрібен апарат, який називається «Партизан». Це треба мощний пікап, америкос такий, да, мощавий там. І на неї будуть ставити установку «Град». Так що, ну а поки ситуація яка? Ситуація помідор. Погнали назад.
От що-що, а от морква в нас не в дугу. Цю картоплю ми копали в прошлий раз. А тепер що ми будемо робити? Ми будемо копати картоплю, яка називається, ось ви бачили, Гала. Це ж ми з Назаром садили, хто пам'ятає, да? От, і зараз доїдаю помідора. І подивимося, що ми будемо мати із цих кущів. Так. Що ти скажеш?
Бомба, як по мені.
Бомба, считаємо. Опа! Це в нас, покажи людям, що це у нас за сорт. Ось.
Гала.
Гала. І тепер считаємо ще скільки клубнів. Це я виложу. Бо хтось мені з моїх глядачів написав, що, по-перше, що це все-таки тебе дрюкнули, по-друге, а деякі люди написали, що така картопля, як Венета, яку ми копали в прошлий раз, вона не являється багатоплідною. А деякі люди написали, що вона зараз типу приживається і на наступний рік дасть більший результат. Але дивіться, що ми маємо. 2, 4, да? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, да? 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, да? 25, 26, 27, 28, 29, 29, ну тут 30, ну грубо говоря, 30, да? Дивіться. І ще є ось, да, такі маленькі. Що ти скажеш? Шикардос?
Угу.
Ну. Копаємо наступний. Ну, ми їх будемо все два копати. Це просто я взяв посередині, якщо взяти по бадиллю, да? Якщо це скільки бадилля є, то я думаю, коли бадилля чимало, то і картоплі буде чимало. Да? Ось, наприклад, оцей кущ буде теж гарний, цей буде трошки слабший. Тут ми теж виходить тільки пару пагонів, але ми його викопуємо. Да? Дивіться. Раз. Ми його ще сюди, да? І порахуємо. Оп. Але я вам скажу, оп, тут буде менше. Понятний перець, да? Бо тому що тут пару стеблин, да? Тут у нас маємо раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14. 14. Ну це я не знаю, сюди воно йде. Але ми якщо візьмемо ще цей крайній, його можна взагалі було вважати як один кущ. Дивіться, тут було 14, і що ми маємо тут? 3, 4, да, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Ну, якщо цю считати, то 20. От вам і результат, да? Тобто ми цю картоплю більш копати не будемо, тому що ця картопля у нас йде на розвід. От. Але кущ кущу рознь, бачите? Крайні кущі були такі не дуже. От. Ну, сюди ближче, воно наче два спарених. У нас сажалка сажає по одній картоплині. І в принципі кущі, ну такі, оцей кущ сюди доладні. Тобто Назара слюна навіть потекла. Тобто провіримо на смакові якості. Фактично вся картошка у нас буде йти в посадковий матеріал. Вона ще, правда, підросте, але я думаю, що в основному буде йти в посадковий матеріал, уся, яка буде вибрана тут і яка нам по смаковим якостям буде підходити. Якщо вона нам буде смачна, значить ми її будемо садити далі. Якщо вона по смаку нам не прийде, значить ми її виводимо і її садити не будемо. У нас дуже було багато раніше різних сортів. От, і ми оставили такі сорти, як Sunshine, у нас там в переміжку, він в принципі ранюватий. Там Королева Анна і Гренада. Вони три штуки змішані. Ну і є там червоні. Воно теж вже зараз перемішалося, не так як раніше, в період війни все вже тако догори ногами. А зараз ми підкупили. І деякі люди там давали вже координати, де можна замовити класні сорти картоплі. Я думаю, що будуть люди писати, оставляти якісь посилання і якісь селекційні станції. Але є у нас також тут у Березані люди, які вирощують картоплю професійно, і чомусь, от коли в них беруть картоплю, кажуть, що вона не родить. Але я рахую, що це залежить не тільки від картоплі, а все залежить від того, як людина за нею буде дивитися. Але я рахую, дивіться, посадили ми три картоплини. Якщо брати по кількості, посадили три картоплини, а що ми маємо? Ми маємо, що, Назар, маємо?
Ну, десь десятків 6.
Десятків 6,
Ну, 30 і там було.
ми маємо пів відра картоплі.
Так.
А пів відра картоплі, це треба важити. Ось, о, дивіться, а? І будете мати отакий результат. Тобто картопля помірненька, отака вона у нас, в принципі, я ж кажу, будемо дивитися, що у нас вийде по виходу. Але хтось там запитав мене, скільки я платив за посадковий матеріал. Людині стало трошки поганувато, коли я написав 150 гривень за кілограм. Але якщо з тої точки зору відштовхнутися, яка була ціна картоплі весною, старої, То я рахую, що якщо це реально перша репродукція, то це є нормально. Так що знову ми зробили пробний коп, результат непоганий. Так що сорт Гала, наступна у нас буде Сорая. Вони десь приблизно всі у нас однакові. Тобто я думаю, що на цій неділі, якщо все буде добре, ще буде один пробний коп. І потім буде у нас ще лимонка, от вона тільки оцвілася, тобто вона саме пізніше в нас вийшла. От, ці вже сорти вже лягли і вони вже сохнуть. А той сорт зелений, бачите? О, тобто ще в нас буде два пробних копи тут. І я думаю, що поїдемо, ще зробимо пробний коп, вже контрольний. Ну, бачиш, якщо правильно розсудити, то і цю ж картоплю треба считати, правильно? І ще дивись, скільки зав'язів є, бачиш?
Угу. То воно буде з неї картопля?
А? Ну, вона, я думаю, що поки бадилля тут теж стече. І є люди, які говорять, що там Серега цього самої, може вона в бадилля пішла. Ну, у нас є таке поняття, якщо нема бадилля, то й немає картоплі. Але якщо взяти там на полі, то були такі роки, що бадиллячко було не велике. Та й в цьому році була теж така не дуже, да? А потім вона пішла. Так що, друзі, ну така історія. І що ми зараз будемо робити? Ми далі зараз будемо ще з Назаром копати там картоплю. Це картопля йде, ну, ми типу пробний варіант. Пойде вона на пробу, а також нам треба накопати у дві сім'ї військовослужбовців по пів відра картоплі на вечерю. Так що, ну, є таке прохання. Вони залишаються поза кадром, це мої рідні і знайомі, але дали б таку команду зараз на даний момент. Так що поки на паузі, зараз підемо ще там викопаємо обманку, венету, <laughs> чи цю гренаду, чи як вона, або ж рів'єру.
Обман.
І на цьому буде все. Так що поки на паузі. А ну напишете мені в коментарях, а ну Назар, покажи сюди на бадилку. Як ви думаєте, ось порахуйте, скільки бадилок. Чи буде в лімонки, скільки буде в кущі картоплин середня кількість? Чи буде по 10, чи буде по 15? Якщо в нас взяти по тому кущу, да, там десь вийшло у нас в середньому, ну більше, ніж по 15, десь по 20, да, в середньому, бо що в першому було 30 лишнім, так що якось так.
Угу.
Ой, зараз, о, диви, не бачила Надежда Анатоліївна, так що ми не тільки картоплі накопали, ми ще й цибулі накопали. Печена, червоненька, капука, ця картопелька, чи це ви бачили, да? Так що, а тепер буду копати зараз вже картоплю, саме її всю будемо копати, вона мені не дуже подобається. Вона мені зовсім не подобається. На смак, ну але зараз вона ще така більш-менш нормальна, але ми її не будемо. Ану, заціни. Ану. Казали, а?
Ну, начебто ж, да?
Ну вона рання, вона все одно раніше, да? Тепер дивимося, що ми маємо. Казали, що це не Не рив'єра. Але напишіть мені тоді, яка рив'єра, як вона виглядає. А мені вона похожа на рив'єру. І, кстати, в нас частково вона цвіла, частково не цвіла. Так. Держимо інтригу, да, братан?
Угу.
Оце тобі і картопля, казали, хренова, да? А це вже другий кущ просто пішов, бачиш? Але ж ми все недавно її копали, помниш тут куща? Так взагалі не було такої толком картоплі. Тобто нормально і дивись, скільки зав'язів, скільки все мичок іде, бач? І скільки маленької картоплі. Тобто вона в'яжеться. Так, ще з цього викопаємо, щоб він вже не мішав. Хлопцям накопаємо картоплі. О. Так що дуже залежить не ще ж все в залежності від того, як посадив, де посадив. О. Який кущ, з якої картоплини. Буває там менше, більше посадив. Також є свої моменти. Але я вам скажу, в принципі, непогано. Да? Якраз зробимо дорогу сюди, да?
Угу.
Так. Тут треба теж вирвати. Опа. Це вже тут підкопиш якийсь був у нас. Оп. А, тут ось вона. Це тут Леся Петрівна щось копала, чи ми з тобою. О. Але я вважаю, треба брати середнє арифметичне. О, брати, наприклад, 10 кущів. І який буде, чи там сотку, який буде врожай. Так що, друзяки, ми копаємо далі, пересираємо цю картоплю. Ну, реально вона, по-перше, чому ми її копаємо? Тому що вона, ну, ця ще чиста, бачиш, а ось тут є болячки пішли. Ось. Пішли болячки, і вона, я думаю, да, багато картоплі посадкової, та, яка нам приходила із картоплі України, вона була хвора, поняв?
А вона і була, да, з болячками, чи ні?
Тобто була хвора. І ми її, наче і все б то начебто нічого, але будемо більш за все, що будемо її зводити. Так що так. Все, нема. Стара є, а молодої нема. Але земелечка тут по феншуйчику, по красоті. Наші люди буває копають там, головне, щоб було там лучше дві здорових, чим багато маленьких, да? Але картопля повинна, я думаю, що якщо це там хороша там перша репродукція, то її буде чималенько. Вона буде родити, її буде чимало кущі. Ну, а тут я не знаю, що це. Так, ще один копаємо і на цьому буде все. О, все. Так.
Щас виберу. О. Так. Таке воно щось у нас тут. Ось. Таке, ну, трохи є. Да. Не супер, звісно, ну. Отай перший був класний, да, Пуш?
Угу.
А цей такий. Ну, я ж кажу, це якась подстава, звісно, була. Ну, але у вас є далі там моменти для обговорення по цій картоплі. Так що ми ще зрівняємо площу, докопуємо ще хлопцям картоплю. Я думаю, відро вже у нас є. Так що на цьому, друзі, все. Всім миру, здоров'я і добра. Привик довіряти людям, але в цьому бізнесі легко обдурити людей. Так як сказати, скоро будемо копати голубоглазого принця Шелудьківського. Це, як вона називається? Та картопля Пікассо, о, називається, да? Отак можна і придумати новий сорт картоплі. Довіряйте, але провіряйте. І будьте людяними. І підтримуйте один одного. Тому що заходиш під різні пости, читаєш коментарі і думаєш, бляха-муха, таке відчуття, що осталися одні якісь виродки в цій державі, які готові один одного втопити. І останнє мені відео попалося, як негода побила кавуни на полі, стояла куча води, і як люди писали, так тобі й надо. Ви ж бариги, ви ж, коротше, ціну зробили. Його тільки можуть купити багаті, бідна людина не купить. Ви ж все одно його не продасте, а воно на полі погнило б. І скільки гидоти, але це скільки роботи, скільки вкладень, скільки турботи, щоб отримати такий врожай, і така природна зброя знищила величезні насадження. Так що будьте людяними, і люди до вас потягнуться. Так що всім пока. Завтра у нас знову свіжина, так що працюємо. Але та картопля Гала реально була крута, напишіть в коментарях. Це, звісно, срака Рів'єра від картопля України, а от Гала від Маланки реально топчик. Топчик. Суперова. Всім пока.